В кінці червня у місті Києві відбувся етнофестиваль «Країна мрій». На ньому виступало багато фолк-гуртів, які представляли сучасне народне мистецтво. А у нас в гостях учасник фестивалю «Країна мрій 2011» Ігор Білий. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, дякую, що завітали. Раді вітати вас у нашій студії. І ми сьогодні говоримо про фестивалі. І ще хотіли би запитати за мрії також поговорити. Яка ваша мрія була в дитинстві? Чи пам'ятаєте ви її?
Ну, так як я з дитинства любив спорт і, зокрема, футбол, то я мріяв, щоб збірна України стала чемпіоном світу з футболу.
Угу.
Ну, поки що ця мрія не збулася, але надія є.
В мене є один такий, якби наші футболісти виконували свою справу професійно, як любі інші люди, як ви, як вчителі, як медики, то ми би стали. Але так як вони грають тільки за гроші, ну, я не бачу поки що перспектив.
Ну, варто відзначити, що наш гість любить спорт, тому що він є вчителем з фізкультури і тренером з баскетболу.
Так.
Так.
Угу.
Ну, а тепер давайте поговоримо, власне, про фестиваль «Країна мрій», який відбувся 25-26 червня у місті Києві. Ну, розкажіть про цей фестиваль. Що це за фестиваль?
Ви вже вдруге на цьому фестивалі. Розкажіть, будь ласка, про нього. Що він собою уявляє?
Щоб коротко, це треба там бути. Перше, щоб бачити це єднання. Перше, коли заходиш на територію лаври, ну, збоку так проходиш, там вже йде до співочого поля, і звідти вже розпочинається саме країна мрій. Ну, враження, зібрані українці, там душа українська витає. Відсотків 90 людей в вишиванках, від такого до старого. Дуже багато різних майстрів наших, які вміють робити такі речі, що я ніколи і не думав, так як свічки, зроблені з воску, тільки соти.
Угу.
Так нам так, ну, дійсно дуже цікаво. Перше, що відчуваєш себе українцем. Оце перше. І ти гордий тим, що ти українець і ти живеш на цій чудовій землі. Тебе переповнюють почуття гордості за цю країну, за цей народ, який дійсно разом. Коли чуєш заповіт Шевченка на караїмській мові, Тому що вони також живуть тут, на Україні. Там немає мовних якихось кордонів. Але всі, хто приїхав туди, чи караїми, чи молдавани, чи поляки, чи гагаузи, ну хто тільки от не був. Але всі вони живуть на Україні і вони себе дійсно відчувають українцями.
А от скажіть, от під час фестивалю були ж дощі, була погана погода, як ви зазначали. То люди були, власне,
Багато людей було?
багато людей, і яка вікова категорія взагалі присутніх?
Ну, зовсім різна. Батьки з ось такими дітками, а дітки вже в вишиванках, але дощ, з парасольки. Ровно, було трохи менше людей, чим мало бути, але коли я був 26-го, у мене був виступ 26-го, не 25-го. Ну я дійсно, коли ми вже зайшли на співоче поле, там, де саме проходить «Країна мрій», там сцена велика, там багато, то я думаю, що декілька тисяч було, тому що йти було важко. Народу багато, і всі зупиняються біля наметів, і там дуже багато, там є і станки, і вироби різні, і свистки. На кобзі грає, на лютні грає. Майданчик там, де вчать українських народних танців. Там люди навіть дощ, а вони стоять і вчаться. Ну, дійсно гарно, чудово.
Було щось таке, що найбільше вразило цього року на цьому фестивалі?
Цього року мене більше всього вразила літературна юшка.
Так.
Це письменники чи поети. У них був час, вони при всіх робили юшку. Рибу, і поки вона вариться, там виступають барди, поети. Отак як мені випала честь на півгодини, поки і варилась юшка Капранова, я встиг виступити. Вони діляться рецептами, розповідають, як вони це роблять, з чого вони роблять. Народ слухає, а потім народ пробує, дають пробувати, і народ визначає, хто зайняв перше місце. На жаль, я не дочекався фіналу, треба було їхати в Khmelnitsky, хто виграв, я не знаю. Але якщо треба, то я перезвоню Капранову і вам скажу.
<laughs> Добре, дякую.
Ну, власне, навіть погода не зіпсувала так проведення такого популярного фестивалю, організатором якого є, власне, Скрипка.
Так, Олег
Так, Олег Скрипка. Ну, у нас є фотографії, власне, ми можемо подивитися фотографії, ви заодно розкажете, що на них зображено із цього фестивалю «Країна мрій».
А як... Та, давайте подивимось фотографії. А і перша наша фотографія
А це карта, так? Це карта, власне, проведення фестивалю.
проведення фестивалю.
Да, а ось і юшка.
Це та юшка варилася поки.
Да. А там далі сцена. Ну, це вироби різні. Я багато бачу.
Майстри показували свої вироби, так?
О, а це мені допомагає Григорій Лук'яненко, гітарист рок-гурту «Рутенія».
А це ваш виступ.
Угу.
Угу.
О, це кобзарі. Це біля поетичної сцени. О, кофейбус. Там каву п'ють. Всередині ми з дружиною були. Ну, моя дружина дуже любить такі от речі. Вона... О, а от про ці свічки, що я розповідав, бачите?
Воск, з воску. Угу.
Ну, тобто,
Прям самих сот зроблені.
А про ваш виступ, конкретніше, ось як він проходив, як люди сприймали?
ви півгодини виступали, вам дали 30 хвилин, так?
Да, дали багато часу на цей раз.
Це вважається багато часу, 30 хвилин.
Да. Бо там дуже багато учасників, і там максимум дають по 15 хвилин. Але цього разу мені дали багато часу. Коли ми розпочинали, було людей мало, бо дощ, але коли ми з Григорієм в повний голос виконали першу пісню «Карабас-Барабас», то людей стало багато. І потім вони вже не розходились, підходили нові, нові. Виступ вдався. Вдався, до мене підходили люди, які мене не знали, і кажуть, ми вас вперше чуємо, де можна придбати ваші альбоми, де як. Добре, що в мене вийшов альбом, я вам потім лишу в подарунок один в Києві, вже професійний, вже на студії, на заводі
Добре, обов'язково.
Записаний.
зроблений, да. То так було. Так як мої речі не для широкого загалу, а для тих, у кого серце болить за Україну, за мову, за самостійність, за незалежність, якій вже 20 років, але ми її так і не бачимо. Але я надіюсь, що вже мої діти таки добудують нашу Україну, так як вона має бути, вільною європейською державою.
Давайте попросимо гостя зараз нам заспівати фрагмент пісні, можливо, що це буде, розкажіть, що за пісня?
Це одна із тих пісень, що я виконував на «Країні мрій».
Виконували.
Я вам не буду <clears throat> до чого вона йде, я вам просто перший куплет пісеньки.
Фрагмент такий, так?
Так.
Добре, давайте послухаємо.
Наука і релігія та шукачі сенсацій все дискутують, як з'явився рід людський. Доходить до відвертих провокацій. Образ по звичній схемі. Сам такий. Прибічник Дарвіна нам твердить, що ми мавпи. Священник каже, Бог створив людей. А провокатори, що інопланетяни.
По п'яні загубили в нас дітей. То хто ми є? Ну хто ми є? Хто ми є? А хто ми є? Хто ми є? Ну хто ми є? Мабуть, дізнаємось, коли набат проб'є. Дякую.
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 Ігор, а ви ще є, крім того, що виконавець пісень, ще є автором пісень. Я знаю, що є цікава історія, коли ви почали писати пісні. З якого моменту це розпочалось?
Ну, мабуть, і тоді, коли досвід і почуття заповнили до 42 років ось так, і коли було що сказати людям, ось, мабуть, ось тоді і дякуючи моєму другу, який, бо я колись виконував пісні тільки Розенбаум.
Угу.
Це мій знайомий, я з ним особисто знайомий, мені дуже подобається його творчість. Ну, але так сталося, що я вижив після падіння, і мені товариш сказав, а якби ти вбився, ніхто б не знав, що ти вмієш співати. Давай запишемо альбом. Ну, і ми записали альбом з піснями Розенбаума. А він потім сказав, а сам? Я кажу, як? Я не ходив ні в музичну школу, ні в літературний гурток. Я дуже любив спорт і все життя віддав спорту. Він каже, ти спробуй. Ось я спробував. І перший рік було написано дуже багато, тому що довго мовчав. Було що сказати, зараз кожним разом менше, тому що багато виступів. І до кожного виступу треба підготувати. 6 квітня у мене був сольний концерт в Києві. Місяць вилетів повністю, бо я готувався все-таки 2 години виступу в Києві, на сцені це багато.
Ви скажіть, ви, власне, є вчителем фізкультури, тренером з баскетболу і в той же час автором і виконавцем пісень. Що на першому місці у вас йде все-таки, спорт чи творчість?
Ну, будемо так казати, поки що гроші мені і приносить робота вчителя. Поки що. Ну, я надію, що коли-небудь я буду і ще й музикою заробляти гроші. Але поки на першому місці спеціалізована загальноосвітня школа номер 6 і діти, які там навчаються.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що завітали до нас.
Можливо, у вас є деякі побажання нашим телеглядачам, ви можете до них звернутися і побажати їм чогось.
Було.
У мене тільки одне. Дорогі хмельничани, після країни мрій я це кажу всім. Любіть нашу неньку Україну.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви завітали до нас у гості. Ну, а ранок на Поділлі триває.